Слава Україні! Слава нації! Тато з доцею знову в ефірі. Тема сьогоднішнього відео у нас буде окучник. Вчора він, як би сказати, успішно пройшов свої випробування. Тепер можу і вже й вам розказати, в чому були нюанси, як він працював в минулому році і що я переробив в цьому році. Якщо ви бачите, цей окучник у мене зроблений трьохрядний. Перше. Друге, він у мене зроблений по такому принципу, е, міняється угол атаки. Угол атаки я тут можу виставити до сорока п'яти градусів. Я навіть вчора пробував, виїхав так, на максимум його накрутив і заглибив, то <laughs> він заліз у мене аж отако, по саму раму, так що аж трактор піднявся на диби. Е, означає це одне, що він працює, що в мене є регулювання, я можу вибрати. В минулому році, коли він ще був не перероблений, оцього вінта, регулювання, е, цього шарнірів, наклона, цього всього не було. Він був просто рівно зварений, в рівну раму, і на плаваючому режимі я його опускав <clears throat> і починав окучувати картоплю. Ну, було одне но. Е, в нього малий вес, мал... і приходилося мені цепляти сюди по центру йому гірі. Е, нацеплював гірі, і так я, можна сказати, з горем пополам доокучував картошку. Потім я задумався, ну це не варіант, ну кожного разу обцеплятися тими гірями, переїжджати з города на город і е, дивитися, щоб вона не відпала, та гіря. Ну, непрактично. Потім, е, це наш Зорян, іди не мішай, собака шкодник. Е, <clears throat> потім я став думати, як же зробити так. Якщо у плуга є угол атаки, чого не зробити угол атаки у окучника? Вчора виявилося ще одне. Все працює, все класно, але ця регулювання дуже ніжна. Буквально два-три витка, і угол так міняється, і вже глибина у вас три-п'ять сантиметрів додається. Дуже сподобалось, дуже все класно. Одне попереджаю людей, які будуть робити по такому самому принципу. Ви не забувайтеся, у мене ліфт, у мене ліфт подимає на максимум. І тут в мене ще розстояння залишається, я можу спокійно переїздити. До чого я веду? Що не забувайте, коли ви удліните раму, для того, щоб був угол наклона, було плече угла наклона, у вас тоді вкрадеться тут розстояння від землі до плужків. І, я скажу, некомфортно буде переїжджати з місця на місце.
Вірніше, мінус. Поймався такий мінус цьому окучнику. В минулому році, в минулому році я крила розставляв на максимум. Ось ви можете побачити відпечатки, де воно стояло на крайній е, точці. Е, була максимальна ширина. Так? У цьому році виявилося, що нас, я не знаю, як у вас, у нас в Київській області так гарно залило дощами, що земля настільки сира. Три дні стояла ділянка, якби трошки підсохла, ну почав осипати і дуже тяжко. Він вигортає, він аж кущі виворачує. Прийшлося мені робити це все в два заходи. Опять-таки виручила мене регулювання. Я е, перший заход ставлю мінімальний угол атаки, проходжу перший раз і так усю ділянку. Поки я вертаюсь на перші рядки, воно вже якби підсохло, додаю угол атаки і пішов другий раз. От за два рази я зробив ідеально, супер. Але прийшлося здвинути крила. У мене він від самого початку, <clears throat> я купляв сам, самі оці плужки, самі плужки. Е, і так сталося, що й, е, два плужки одинакові, а третій був, ну трошки був у нього різниця. Хоча він якби по параметрах був такий самий. До чого я веду? Е, обов'язково робіть те, що я це вам показую. Тут повинна бути регулювання, щоб ви могли розставляти крила. У цьому плужку вчора виявилося, я забувся, в мене він не регулюється. Ну, якби отак похабно, по-бистрому, доня принесла молоточок, підстукали, виставили ту ширину, що потрібно, і на цьому все. Але це вже я буду перероблювати. Бо ну, це неправильно, це не добре, він должен все регулюватися. Ну, а так, дуже-дуже я задоволений. Завжди, як завжди, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока, до ефіру.